Всім привіт! Сьогодні у мене обзор на Турбо Ахіллеса, Чозета Ахіллеса. Не знаю, як прав- як е, вам більше нравится. Так, будемо розпаковувати. Цього разу в мене вже воно все запаковане. Цього разу я геть і не витягав його. Так. Сам Beyblade. Так, і запускачка. О, кстати, двохстороння. От дивіться, яка вона прикольна така. На, наклеєчки тут, я не знаю, чого вони зразу наклеєні. Ну, якось криво, но нормально. Ну, вроде нормально. І сам Beyblade. Так. Начнемо з кришечки. Кришечка в нас ось такого. Ось знову наклеєчки наклеєні, не знаю, чого так. Ось того. Є що за система, тільки я не знаю, як вона тут відкривається. Ось я бачу, тут того тако відкривається. Як це вам тако? І ось до, але по ідеї має ось до цього відкриватися. Ну, я не знаю, як воно відкривається. Ну, ось така кришечка. Прикольна така, дуже гарна. Ось вона ззаді така. Дуже класно. Диск у нас. Це у нас який у нас диск? нуль нуль. Ось такий гой. Не знаю, чи це в нього такий є. Но диск вроде той, який має бути. Так. Ось такий гой. І сам наконечник. Дивіться, такий гой. Ось він тако крутиться. Зараз вам. Боже, ця фокусировка. О, зараз, зараз, зараз. Як це вам? Ось того. І воно бере тако, бачите, піднімається. О, зараз назад буду крутити. Ось бачите, воно тако спускається. Ось до самий низ, ось до. Це атака. А самий верх, зараз вам покажу.
Ось до це защита чи виносливість, я не пам'ятаю. І тут є тут ще є режим, зараз покажу вам. Опа. Як це він? Мені кажеться, ось такого. Не пам'ятаю, чи це. е, Коротше, самий низ це вроде атака. Середина це або защита, або виносливість, а самий верх це або защита, або виносливість. Так, ну а я, наверное, поставлю на атаку і будемо збирати повністю Beyblade. О, ось такий гой красавчик. Ну, дуже гарний. Зараз якось попробуємо запустити, я не знаю як. Щоб вам показати. Так. І. І ось того. Крутиться обалденний бейблейд. Ну, я думаю, всім пока-пока.